Доброго дня, мої любі учні! Сьогодні на уроці математики ми з вами дізнаємося про числові рівності. Що це таке та як їх визначати. Готові? Отож вперед!
Перше завдання. Подивіться, будь ласка, на ці формочки або мисочки. З одної сторони їх три, і з іншої три. Якщо ми їх порівняємо, то вийде однакова кількість. Тепер подивіться на геометричні фігури – квадратики та кружечки. Квадратиків у нас три синеньких, один жовтенький, а кружечків чотири. Давайте порахуємо їхню кількість та порівняємо. Отже, три додати один, а знизу кружечків у нас чотири. Отже, квадратиків чотири, неважливо, які вони по кольору, а кружечків чотири. Отже, фігурок в нас однакова теж кількість. три додати один – це чотири і чотири кружечка. Отже, приклад та оце порівняння три дорівнює три і три додати один дорівнює чотири – це у нас є рівності. Читаємо ми так. три плюс один дорівнює чотири або три додати один дорівнює чотири. Рівність – це коли у нас в одній частині однакова кількість і в іншій частині однакова кількість. Друге завдання. Прочитай лише рівності. Третє завдання. Виконай дії. Тобто вам необхідно записати у зошиті в клітинку ці приклади та виконати їх, дізнатися, скільки ж буде в тій другій частинці. Наприклад, пишемо один додати три дорівнює, рахуємо скільки та записуємо. Четверте завдання – назви геометричні фігури. О та Е – це у нас геометрична фігура, яка називається точка. А М – це у нас відрізок. Далі у нас є промінь, у нас є ламана і геометрична фігурка – це у нас трикутник. І останнє завдання, подивіться, п'ять відняти один дорівнює три додати один. Чому? Тому що п'ять відняти один дорівнює чотири і один додати три дорівнює чотири, а значить це в нас правильна числова рівність. п'ять відняти один дорівнює три додати один, тому що і з цієї сторони вийде чотири, і з правої сторони вийде чотири. Тепер за таким самим правилом і поясненням, як я тільки що пояснювала, поясніть, чи правильно, що три додати два дорівнює один додати чотири та три додати два дорівнює три відняти два. Чи правильно це, чи ні? Спробуйте.
Отже, ми переходимо до роботи в зошиті. Перше завдання – побудуй стовпчики та порівняй числа. Над кожним числом треба побудувати певну кількість клітинок. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. А з правої сторони треба поставити більше, менше чи дорівнює між цими цифрами. Друге завдання. Порівняй геометричні фігури. Запишіть в першій клітинці кількість квадратиків, в другій клітинці кількість кружечків. В другому завданні кількість трикутників в одній клітинці в першій і в другій клітинці кількість квадратиків. Третє завдання. Чи всі рівності правильні, тобто істинні, виправ помилки. Якщо правильно, що з лівої і з правої сторони між дорівнює цифри однакові, однакова кількість виходить, то це істинна або правильна рівність. Якщо ні, то закресліть і виправіть, як у вас показано у завданні. Четверте завдання. Перший чотирикутник розмалюй, а другий наведи. Третій накресли, тобто побудуй за точками. Необхідно взяти лінійку, прикласти до точок та з'єднати ці точки, і вийде у нас чотирикутник. Як ви бачите, що чотирикутники в нас мають різну форму. Це не обов'язково має бути квадрат. Отже, квадрат є чотирикутником і прямокутник є чотирикутником.
Отже, давайте зробимо висновок. Числові рівності – це е, такі дві сторони, е, як ваги, між якими ми ставляємо знак дорівнює. Тобто одна частина дорівнює іншій частині. Числовими рівностями може бути приклад, як ви знаєте, і коли ми порівнюємо два числа і в нас виходить дорівнює, то це теж числова рівність. Наприклад, два дорівнює два – це числова рівність, тому що і ліва, і права частина дорівнюють один, одна одній. І е, один додати два дорівнює три, це теж буде числова рівність, адже в одній частині у нас один додати два, тут буде три, і в другій частині в нас три, тому між ними ми ставляємо дорівнює, адже ці дві частинки у нас є рівними, це і є числова рівність. Отож, не забувайте виконати завдання в зошиті. Я вам бажаю успіху у цій, у цій роботі. Слухайтеся батьків і до зустрічі в новому відео. Па-па!